Принеси книгу для пораненого. Це нова ініціатива від руху «Демократична сокира». Вони збиратимуть книги у різних локаціях Львова, а потім передаватимуть їх нашим захисникам до шпиталів у Дніпрі та Харкові.
Скриньки для збору книг обрали тематичні. Це ящики, у яких колись перевозили артилерійські снаряди. А тепер у них усі охочі зможуть покласти інтелектуальну зброю для наших воїнів.
Коли наші військові поранені лежать в шпиталях, там розваг небагато, лежать іноді доволі довго. Я навіть з подивом знала, що, виявляється, в деяких лікарнях існують бібліотеки при лікарнях, але вони зазвичай занедбані, там небагато книжок, особливо коли ми говоримо про Схід, це там старі радянські книжки російською мовою.
Тому організатори акції закликають приносити лише такі книги, які ви прочитали самі. Вони мають бути у гарному стані та надруковані українською або англійською мовами. У Львові вже є шість локацій, де збирають літературу. Одна із них – пекарня «Кримська перепічка».
Ми погодили, що в нас на всіх локаціях будуть такі бокси стояти. Це буде і для привернення уваги до цієї проблеми, зрозуміло, війна нікуди не поділася, і нашим хлопцям і дівчатам, ну, потрібна допомога.
Адреси скриньок, де можна залишити книги для військових. Львівський університет крафтового пива імені Святого Христофора, вулиця Франка, три. Паб «Берлін Лемберг», вулиця Мирослава Скорика, вісімнадцять. Пекарня «Кримська перепічка», вулиця Менцинського, три. Ресторан «Коктейл», проспект Чорновола, шістнадцять З. Кафе «Шікофі», вулиця Замарстинівська, п'ятдесят п'ять Д. Перша львівська медіатека, вулиця Мулярська, два.
Як повідомила Анна Бару, видавництво «Віват» теж долучилося до акції з дванадцятого червня. У їхніх книгарнях, що у Львові, Києві, Харкові та Івано-Франківську розмістять скрині для збору книг. Кожному, хто принесе літературу для поранених захисників, пропонуватимуть знижку п'ять відсотків на нову покупку.